Тиждень немає теплопостачання в квартирі кропивничанки Раїси Бурої. Каже, о другій дня батареї холодні.
В хаті холодніше, як на вулиці. Я навіть сьогодні у спальні відкривала вікно, щоб трохи погрітися перед сонцем. Все время, від самого першого числа. Чуть-чуть потепліли раз, і все. І більше не було.
Теплопостачання не було через порив на вулиці Юрія Олефіренка. Його ліквідували. З п'ятнадцятої години у будинку почали відновлювати теплопостачання, пояснює головний інженер теплоенергетика.
Разрушение трубопровода произошло, яке ви бачите, воно розкопане. Сьогодні воно устранено. Зараз люди підійдуть. Зараз воно заповняють е, дом водою. Я думаю, через часик в будинку буде вже тепло. По місту на утро було одинадцять будинків, які відключені від теплопостачання. Є будинки, які відключені по порушенням в магістральних теплових мережах, от, приєднавших до магістралі основної. О, і є такі будинки, які е, відключені е, в будинках, тобто виконують е, ну, ЖЕО і крепи там. В, в основному це ЖЕО номер три.
Один з поривів на вулиці Гагаріна, сім.
Розкопали там, знайшли порив. О, зараз шукаємо місце, де можна відрізати і приєднатися. Причина ще сама основна – це дуже застарілі мережі. Ми перед собою поставили ціль включити будинки всі.
Додав, до кінця дня ліквідують шість поривів, інші – до суботи. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.